І так, а, продовжуємо знімати капці з е, сусіда.
Всім привіт! Цього чоловіка. Давай я буду гакати.
А, е,
Раз, два, три. Блін, не помогло.
а, а, рву, рву твою газету. Блін, як же ж так вийшло тоді? Так, знаєш що, давай попробуємо. Типа м'ячик якось а, закинемо йому попід ноги,
Не знаю, не думаю.
а він впаде. А, заставити людину ходити бос- босим. А,
Пролити чай ще треба. А пролити.
нарядити бу- бюст. Допомогти жінці. А як це зробити?
Я не знаю. Давай спочатку з цим розберемося, тоді вже тут. Він мене копає. Може, хай чай прольє спочатку. Давай, давай хай чай прошлі, прольє.
А як він пролічить?
А він зараз читає газету, не трогай його. <laughs> Читає газету, а потім після того, як трохи почитав газету, він починає пити чай. Та нема нас такого зю. Хм. Бач, сидить, сидить, а потім починає пити чай. Чекай.
Поняла? Він підносить цей.
Да, чекай, стой, нічого не треба. Опа. Пролив! Пролив! Да? А чого не зачоркнулось? Тапці!
Да.
Єй! Ми вкрали!
Я підмітив цей момент.
Ми вкрали.
Оба! Тапок тепер теж мокрий.
Так, ні, тепер, тепер він буде звідти красти.
Ні, ми ж вже пройшли. Там же все одно.
Ні, ні, не все равно. Воно із-за того, що він буде забирати з цього місця ці вещи.
Ні, бачиш, все. Ми пройшли.
Подивись ще раз. Носок забрав? Ладно, носок один забрав.
А, заставити людину пролити чай. Ага. Видно, треба вдарити в гонг. Тоді, коли він буде пити чай.
Добре, дивись, він буде закидувати лівчик, чи, чи скинеться.
Та не скинеться воно нічого.
Ой.
Воно ж нажало на цей, зачеркнуло нам.
Да, но прошлий раз, як ми робили пікнік, воно в нас знімалось через те, що.
Все. Нет. Коли ми не встигли закінчити його.
М.
<laughs> Якби вона це побачила, цікаво.
Не знаю.
Оце було обов'язково.
Да. Я хочу бути гарною. Я піду по рівню так.
Що це? <laughs> Глюки вже. Почекай, бюст.
Оцей, походу. Тільки як його нарядити, в смислі? Ей! Нащо ти з мене зняв?
Може, його треба ним нарядити?
М-м.
Бо ти дуже близько стоїш. На. Як його нарядити? Чим? <gasps> Точно! Я поняв. Я пойняв.
Що?
Блін. Я думав, ця шляпа знімають.
Ні.
Точно! Шляпа цього чела. Поняла?
Якого?
Оцього, що сидить з газетою.
А що, в нього шляпа є? А, оця, я поняла.
Треба нарядити цей бюст ними.
Га.
Так, тепер чекаю, поки цей го. Достала ти зі своєю бабочкою.
<laughs> Ой, вона мене вигнала, вона знала, що це я.
Цікаво, чого так?
М. <laughs> О!
Ага.
Ти, блядь, суть. Що ти там своїм гонгом?
Забирай шапку. Все, тікай вниз. Тікай, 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 тікай.
Блядь.
Я не відкрию. Не зможу.
Калітка. О. Розочки, що йому розочки, я не знаю.
А що, він шапку забрав?
Ні, він забув про неї, бо розочки скинуть.
Давай, бистріше.
Та я пройти, блядь, не можу. Оп.
Давай, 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 давай.
Та ти, ти що, прикалуєшся?
<laughs> Що це таке?
Кради, кради, кради цю... Блядь, кради цю пан.
Проходь, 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 кради, кради, кради.
Ах ти ж!
Гнида.
<laughs> Віддай! Віддай! Віддай!
А, кради, кради, кради його цю па- панаму. Вона мене закрити хоче. Ну, йди звідси.
Та блін, я пройти не можу.
На що тобі? О, давай, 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 давай.
О, о, о! Ні, не закрий мене. Дай шляпу.
<laughs> Я не знаю, чи вона зробить, чи ні. Типа як його.
Мені видно, треба на щось стати, чи що? В смысле?
Ой, вона не поняла, що це. О, да!
Ти серйозно?
Єсть! Вона нарядила бюст. А що? А чого у нас не зачиталось?
Видно, це не все. <laughs> Він не понімає.
Де шляпа?
Ні, він подивився на цю херь.
О-о-о.
І такий, що?
Ну-ка, не? Блін. Я думала, що ним теж можна.
Ні, я так понимаю, люльку надо.
А, да, наверно.
Чуєш ти?
Це буде тяжко.
Ну нащо ти?
Щоб він злякався.
А, бла, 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 бла. Настя, поближче.
Щас.
Ще, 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 ще.
Щас, я тут застрю в текстурах.
Оп, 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 оп.
Є.
Все, погнали. Все, хай сама ставить.
Що? Що?
Їй все мішає, та наряд- нарядите вже цього чувака.
<laughs> Загнала.
Та дай вийти, та дай вийти. Та дай вийти.
Загнала в угол.
Ну, вообще вже. А, вона утку поставила і нарядила її. От, блін.
<laughs> Обязательный атрибут. Почекай, це все?
Ні, походу, ні.
А чим ще її наряжати?
Не знаю, я маю цю утку сховати.
<coughs>
Алло!
О! God damn it!
Ну, носками ти точно не нарядиш.
Ну да, носками ні. Я думав, бабочка, но ні, не тригерить. Що у цього діда є ще, що ми не нарядили? Ну-ка. А що це?
Це ще один зі зв'язочкою.
Заставити когось зрізати унікальну розу.
Ха.
А, он ту?
М. Блін, вона все одно бачить, що я.
Так, надо цього.
Наряди мене.
А, тривога.
Опа. Зараз вона мене нарядить.
Та вироби нарядить чи не нарядить.
Де мене десь потерялось?
Десь є, да.
О.
Блін, ну де ж?
А що ще має бути? Може, якийсь шарф? Ну, шарфа нема в нього.
Ні, ну шарф навряд чи. Хм.
Нарядити бюст. Що ще газета? А то, що, що в нього? Окуляри в нього ще є.
Окуляри.
Ну, та блін.
Алло, аміго. Я прийшов за твоїми окулярами.
І він за твоїм банчиком теж йде.
Та блін, він зріз... Він, він забрав мене банта. Сволоч така. Я хочу по дорозі далі йти з бантом.
Хе-хе-хе.
Є.
Так, є.
Є.
Ти, ти, ти закумарила. Чесно.
<laughs> Окуляри вона йде вдівати.
Ой, вибач.
Не пугай її.
Перелякав її. Що за окуляри?
М.
Гм. Бам.
Є.
Все, можна уходити.
Ні, там ще треба, щоб розочку він зрізав.
Ми навряд чи це зробимо, це сложно.
Це з зірочку. Щас вона мене нарядить, і ми втікнемо.
Ага.
Просто я не знаю, чи нам відкриє, типа, прохід далі.
Та відкриє. Це ж з зірочкою, типа, не обов'язково.
Угу. А де тоді вихід?
<laughs> Взяв, перевернув.
О, тут.
Та я думаю, тут ми можемо десь вийти.
Ось щось.
Так. А, не знаю. Ні, не хоче. А, давай, може, внизу. В такому випадку. Калітка.
Та на... Та ладно, кинь вже його, господи. Я на... надеялась, але я чувствую, що ти мені кожен раз його будеш знімати.
Да, да, да. Да, це, понімаєш, що ці от ножиці потрібно буде перенести до цього діда опять.
Забрати табличку.
Ні, ну не те, що табличку, а просто цей. А... Щоб він зрізав розу, яка у нього є.
Та давай. Ну, я поняла, я про те, що треба її вкрасти спочатку. Що, я тут стою собі, нічого не роблю.
Ти, ти е, візьми щось, постав не так, як треба, щоб вона пішла. Ам, пішла його правити.
Так, зараз.
Ні, з, з- ну, рибу дурну. Та що вона не бачить, що вона мене тільки дивиться? Неужели?
Ага. Та все, кради.
Щас вона піде, воно побачить мене. Та що таке з тобою? Давай, віддай мені ці ножиці!
І все мішає.
Опана.
Все, забирай їх.
Не можу достати.
А-а-а. Давай, давай, давай.
Та я застряла в текстурі! Ти бачив, я застряла. Я просто не могла йти. Я, я нажимала на всі кнопки, воно не крутило мене.
<laughs> Ладно, давай, пішли.
Забери її від мене! Да, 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 давай, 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 давай. Іди, бляха! Дурний гусь, іди на місце. Блін, я не можу піти просто.
Я ж вже майже зайшла. Це просто ти далеко був, я не змогла залізти наверх. Воно мене скинуло.
От я за це й кажу, що це занадто важко.
Ну, ми що остальне в неї крали?
Ну вони не такі тяжкі були, понімаєш? Давай, пішли.
Так, а куди нам піти?
Ну, звідси подивимося, як е, забратися.
Знаєш що, надо не через цю фігню, а через е, забор цей. Легше буде. Поняв?
Що?
Через забор цей, який розв'язується ленточкою, треба вкрасти. Внизу.
Так все рівно не вийде.
Вийде так легше. Тут воно прямо біля забору.
Да, но вона одразу піде зав'язувати його. І я не зможу допомогти з цим. Чуєш?
Угу.
Я поняв.
О, о!
Я поняв.
Дивись, вони тут були.
Ні, Настя, не надо, не надо. А, лиши їх, лиши, лиши.
А що? Ні, хай він.
Настя, лиши їх. Лиши їх. Зараз побачиш.
А, і вона буде різати розу?
Да. Я подвинув цю штуку, вона зараз сама зріже. В цьому суть була.
Ух. Блін, а я ж думала, чого вона цю штуку. Де вона там?
<laughs> Watch out, watch out, watch out, аркайо.
<laughs> Ну вже! Нащо тобі та зав'язка?
Все, погнали, погнали звідси. Уходим. Уходим.
Не можу. Та ти подивись, що вона робить зі мною. Якась <laughs> кончена. Вона гуся вбиває.
А, а. От уже де.
Вона положене місце, вона не буде його. А ні. А, єй! Упс. Я нічого не робила. І куди?
Покажу.
А що вона там фіоле... фіолетове щось іде дивиться? О, no, моя роза! Все, капець, дядя. Ти.
Чуєш ти?
Алло.
Гнида.
Це моя, моя роза.
Все, ми пройшли.
Ні.
Так, куди вийти?
Він має щось, вони мають щось зробити, десь має відкритись прохід, понімаєш? Щас вони поругаються, ругайтесь. Що? What I'm gonna do?
Не забила на нього просто.
Да. І що він з цим зробить?
Може. А, може він піде, коротше. Не знаю, що він піде зробити. Та роби щось вже. Прикліпає брат. Ні, то ми все.
<laughs> Я знаю. Вона відкліпає її опять. Так, просто десь має бути прохід сам по собі.
Ондо, ондо! Бач, там де фіолетово. Воно відкрилось через те, що зв'язочка.
О, в натурі. Так. Що у нас тут? Нарешті ми, до речі, це пройшли. Скільки у нас тут?
Фух, аж, аж тяжко.
Да. двадцять дві минути. Ну, ладно. А, дякуємо за перегляд.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобаються гусі.
Да, а, підписуйтесь на канал, на Twitch канал. Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!